Доброго ранку, мої милі хлопчики і дівчатка. Ось сьогодні ми знову з вами зустрілись. І сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Подивіться, дітки, хто це? Так, це інопланетянин. А має назву він Юкі. І знаєте що? Він нас запрошує на подорож на своєму космольоту. Хоче показати нам дуже багато різних планет. Ну що, ви готові? Тоді сідайте зручненько. Починаємо. Рахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Ось ми з вами у космосі. Повз нас пролітають комети, миготять зорі і планети. Все за вікном незвичне, простір стелиться космічний, розглядає скрізь шибки небо, сонце і зірки. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. Маму зірку звати Сонце. Температура на ньому дуже висока, навіть камінь, не долітаючи до сонця, перетворюється в пару і зникає. Але навколо сонечка обертається 8 планет. Їх так і називають планети сонячної системи. Кожна з них обертається навколо Сонця на певній відстані. Ми знаходимося зараз на планеті Меркурій. Це найшвидша планета. Дні тут дуже спекотні й довгі, ночі, навпаки, холодні. На Меркурії нема нічого живого, лише мовчазне мертве каміння. Зараз ми потрапили на планету Венера. Зовні Венера дуже гарна, загорнута у густі пухнасті хмари. Та крізь них не може пробитися жоден сонячний промінчик, і тому на Венері панує вічна ніч.
Третьою від Сонця є планета, діти, подивіться, яка Земля. Це планета, на якій ми з вами живемо. Вона унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями та океанами, різноманітністю живих істот і атмосферою. Четвертою від Сонця обертається планета Марс. Марс називається червоною планетою. Вважається, що дуже давно на Марсі було життя, схоже на наше земне. Юпітер – це газова планета. Юпітер настільки величезний, що його можна побачити в ясному нічному небі, без телескопа. Юпітер має безліч супутників. Ми на планеті, що має кільця. Це планета Сатурн. Сатурн – це теж газова планета. Сатурн має 65 супутників. Планета Уран знаходиться далеко від Сонця, на сьомій орбіті, тому сонячні промені до неї дістатися не можуть, і температура на ній дуже холодна. Самою останньою від Сонця знаходиться планета Нептун. Тепло Сонця майже не зігріває цю планету, тому на ній завжди дуже холодно. Кожна планета рухається по своїй орбіті. Давайте назвемо всі 8 планет по черзі. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Яка планета знаходиться сама остання від Сонця? Так, молодці, це планета Нептун. Яка планета знаходиться найближче від Сонця? Подивіться. Так, молодці, це Меркурій. Дітки, а яка планета сама велика? Які ви уважні, так, це Юпітер.
Доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. У кожної планети своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються, не перетинаються. Крім планет, у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. У планет є друзі, супутники. У Землі є супутник Місяць. Він завжди разом. Не можна в космосі без дружби. Земля рухається навколо Сонця, і це нагадує дзигу, тому відбуваються зміни дня і ночі. Ось дивіться, одна частина Землі освітлюється Сонцем, тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві, там настає ніч. Дітки, не забувайте, що наша планета найдобріша і найкрасивіша. Тільки на ній є моря і океани, гори і рівнини, річки та озера, пустелі і джунглі. Тільки вона дарує усім життя. Бережіть її. Маю надію, що вам сьогодні сподобалось. До наступної зустрічі, дітки! Бувайте!